Як повідомив директор приватного підприємства «Брос» Андрій Кочаток, на такий вимушений крок спонукає здорожчання складових тарифу.
Потреба підняти тариф на вивіз сміття виникла вообще давно. Ми у 2022 році подавали тариф 23 гривні, але рішенням виконкому був прийнятий тариф 20 гривень. За цей час подорожало паливо. Ну, трошки незначне, але подорожання є. А особливо подорожали паливно-мастильні матеріали, масло, запчастини, а також у нас виникло питання по заробітній платі. Уже підіймалась мінімальна заробітна плата.
Але найбільшою проблемою наразі є дефіцит кадрів.
Дуже важка ситуація з кадрами. Тобто працювати нема кому. Ну, я думаю, це загальна ситуація у всьому місті, ну, в нас особливо, тому що специфіка роботи, тому важко знайти працівників. Вимушені підіймати заробітну плату. Відповідно, треба підіймати тарифи.
Пан Андрій говорить, що за розрахунками, аби підприємство далі працювало, тариф потрібно підвищити до 25 гривень. Керівник БРОУСу переконаний, що збільшення вартості комунальної послуги навряд чи вплине на фінансове становище громадян.
На сьогоднішній день 25 гривень, ну, якщо цигарки стоять 100 гривень, то возити місяць сміття за чверть пачки цигарок, ну, я рахую, це недорого.
Директор підприємства пояснив, як здійснюється вивіз сміття і в яких мікрорайонах.
Зараз у нас три мусоровози. Один маршрут – це камери мусороприйомні, які в інших містах вже давно закриті. Інші два мусоровози обслуговують контейнери, які стоять на площадках, контейнерних майданчиках. Також у нас є приватний сектор, це Локотки і ліва частина, якщо їхати з міста на Воронеж, Петуховка, і машина, яка вивозить негабаритне сміття. Тобто один раз в тиждень вона проїжджає по майданчикам і збирає негабаритне сміття.
На сміттєвозах працює нині 6 робітників.
Контейнера, які стоять на вулиці, на майданчиках, вивозяться кожен день. Ну, якщо нема там якісь збоїв, там, ну, останній час вроде більш-менш нормально. Єдина проблема – це нестача контейнерів, які вже виходять з ладу, їх треба докопати, але ціна по контейнерах там 10-12 тисяч, які стоїли рік-два назад, там 5-6 тисяч, нереально просто.
Зараз важко сказати, яким буде тариф за результатами засідання виконкому.
Оголошення в пресі видається на план підняття тарифів, і потім на виконком розсматрює, якщо процедура вся виконана, всі сроки видержані, то Виконком розсматриває, який тариф буде прийнятий, я не можу сказати.
ТОВ «Екошостка», підприємство, яке надає послуги з вивозу твердих побутових відходів, теж повідомило про намір зміни тарифу з 20 до 25 гривень.